Всім салют! Рубрика «Технічний чи дерев'яний» знову в Чернігові. І зараз ми вже тестуватимемо не двох, а лише одного – Дениса Безбородька, форварда Десни. Денисе, вітаю!
Здравствуйте, здравствуйте.
Сподіваюсь, ти готовий до наших випробувань.
Да, конечно.
Де найвищі коефіцієнти? Де найширша лінія? Де вони, де вони, де вони, де вони? Ось вони! І шукайте посилання в описі до цього відео.
Перше ж одразу питання. Ти в одному з інтерв'ю сказав, що твоє серце належить Шахтарю. Чи це досі так, дійсно так? Наскільки період в академії донецької команди на тебе вплинув?
Ну, просто был вопрос, либо «Динамо», либо «Шахтер», знаете.
Ага.
Поэтому я говорю, что «Шахтер» меня воспитал как футболиста, дал мне путь в большой футбол, и я им насчет этого благодарен, поэтому предпочтение больше «Шахтеру», естественно.
Добре, тоді завдання буду розповідати тобі по ходу. Перше, що ми просимо завжди зробити, це повторити те, чим запам'яталися футболісти. У тебе більшість голів, вона така от справжні по-форвардськи. Ти забиваєш штрафного майданчика і от щось таке, знаєш, супер особливе, там гол з 40 метрів, напевно, знайти складно. Але в мене є одне питання стосовно святкування голів. Ти біжиш ось так, розправивши руки. Що це означає? Чому так?
Честно, <laughs> когда забиваю гол, вот эта вот эйфория, знаете, ну и потом, поэтому получается, ну как получается. Было, что я бежал вот так вот, меня спрашивают, почему, я не знаю, говорю. Было, что бежал вот так вот, говорю, тоже не знаю почему. Обычно вот в первой лиге, когда Десна была, я здесь играл, я бежал к трибунам, снимал шляпу, делал низкий поклон трибунам, благодарил болельщиков за то, что приходят, нас там действительно приходило очень много болельщиков, поэтому не могу. Это эмоции, и с ними совладать тяжело, когда ты забиваешь гол, это эйфория, это, ну, слышно, как трибуны кричат, и, ну, вообще классно.
Ну, після успішної спроби, я сподіваюся, що ти будеш так само бігти, як <laughs> після забитого голу.
Поэтому не могу сказать. <laughs> Так на трибунах людей нет.
От є у нас там декілька глядачів. А і ще одне питання з приводу святкувань. Бачив я, що от коли ти в Чернігові забивав, а ти більшість своїх голів за Десну забив саме в Чернігові. Щось так збіглося в рідному для тебе місті, ти біг і показував емблему.
<laughs>
Це теж для тебе, ну, от важливо, так, що ти граєш в команді рідного міста.
Да. Ну, я здесь вырос, здесь родился. Где-то там в глубоком детстве у меня была мечта. Я приходил еще маленький мальчик, подавал мячи. А Десна была, во второй лиге играла там, потом она в первой играла. И у меня где-то была мечта, я смотрю, ну, приходят реально, ну, 10 тысяч приходят на футбол. Ну, для сегодняшней Украины это очень много. Может, для той, когда был хороший футбол, это было мало, но для второй, для первой лиги это достаточно. Я думаю, ну, вот у меня такая маленькая мечта была когда-то сыграть на этом стадионе, сыграть за Черниговскую Десну, и где-то в душе глубоко-глубоко маленькая такая мечта осуществилась, когда я играл, ну, и играю в Десне.
Це класно, коли мрії збуваються. Моя мрія, щоб ти набрав чимало балів у наших завданнях,
Спасибо, <laughs> я постараюсь.
тому починаємо.
<laughs>
Перше завдання – удари в поперечку, по 20 балів дається. Три спроби, треба влучити в поперечку з будь-якого місця півкола. Як ти вважаєш, тобі це легко, складно дасться?
Да не знаю, ну, надеюсь, хотя бы один попасть, потому что, <laughs> учитывая погодные условия, плюс 25 жары сейчас. <laughs> Посмотрим.
Артем Фаворов каже, що треба тобі не футбольні завдання давати. Чому так?
Да травят меня просто. Они вдвоем в раздевалку приходят и начинают кого-то одного как прихватят. Два брата всю жизнь жили вместе, приколы свои у них достаточно, поэтому сейчас я тоже думаю, что будут меня потравливать.
Близько, близько.
Было рядом, ну было рядом же. Главное гол, да? <laughs> Согласен, ну что. Ну что, поехали, второй раз.
Давай другу спробу, другу спробу.
Тоже рядом. <laughs> Рядом, рядом.
Це було близько. <clears throat>
Вот он, наверное, третий. Да что ты поделаешь? Ну чирк, чирк был, нет? Ну чирк был же ж? <laughs>
Як справжній форвард. <laughs> Зараз зіграв Денис Безбородько, 3 з 3 забив, але завдання було влучити в поперечку.
Да, согласен.
Питання стосовно твоєї кар'єри. Ти був певний період часу в «Зорі». Наскільки тобі прикро, що не зміг закріпитися у цій команді? Взагалі, які твої враження від луганського клубу?
Нет, я почему? Я очень сильно благодарен там болельщикам, тренерам. У нас был очень хороший коллектив, когда я там был, поэтому да, где-то сожалею, что, может быть, не раскрылся, может быть, от меня ожидали большего, чем я мог на тот момент предоставить, допустим. Может, был слабый, поэтому, как футболист, поэтому и, считай, там особо сильно я не играл. Благодарен сильно Юрию Николаевичу Вернидубу за то, что дал мне шанс сыграть в Лиге Европы. В Лиге Европы против такой команды, как Манчестер, я сыграл в Одессе там 70 минут тех же. Ну, это просто, ну, это эмоции на всю жизнь запомнятся мне, и я ему благодарен за это. Когда вот, <laughs> допустим, даже на той же установке мы сидим, Николаевич говорит, так, штрафной разбираем, по позициям сказал, Безбородько один в один с Руни. Я сижу, что, подождите. Что происходит? <laughs> Где я нахожусь? Один в один с Руни играть штрафной. Я им только на джойстике сидел, играл вроде недавно, а тут один в один с Руни играешь. Ну, понимаете, то есть вот такие вот эмоции на всю жизнь останутся, и поэтому благодарен ему.
Тим не менш, ти якось сказав, що дуже принциповими є для тебе матчі проти «Зорі», забивав їм уже, і, напевно, для тебе це теж особливі якісь емоції.
Да. Ну, где-то да, где-то, я же говорю, хочется, может быть, и доказать, что, может, я же говорю, может, я был слабым, может, меня там не рассмотрели. Ну, то есть, мне пока не могу сказать. Хочется доказывать в каждой игре, Ну, в «Заре» это моя, ну, бывшая прошлая команда, поэтому хотелось, и, как я и говорил в интервью уже, хотелось им забить, и у меня это получилось, и я рад, что им забил. Ну, я им благодарен. Благодарен за тот период, который я был в «Заре».
Набивання ось таким пляжним м'ячем іноді викликає певні складнощі. <laughs> Такі м'ячі, думаю, на морі часто можна помітити. Ти грав в Іллічівці, в Маріуполі, напевно, там на море ви теж ходили, там такі м'ячі бачили.
Да. Да. Было дело.
Але наші...
Особенно летом, там, когда много людей приезжало, да. Такое было. Волейбол играли, и таким мячом играли, как забьешь его, и по ветру он полетел в море туда, и потом <laughs> полчаса плывешь за ним.
Добре, що в Чернігові моря нема, до Десни тут до річки, напевно, <laughs> досить далеко, але теж зважай на вітер. Завдання таке.
Мгм.
А треба головою за 30 секунд набити якомога більше разів. Кожне набивання 2 бали.
Мгм. Понял.
Якщо ти готовий?
Ну, антирекорды были.
Ну, був та один антирекорд, ми не будемо розкривати <laughs> прізвище цієї людини. Отже,
Главное набить больше.
так, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 бали. Отже, помножимо на 2, 48 балів набирає Денис Безбородько.
<laughs>
Помітно, що колись мав справу із такими м'ячами теж. Як враження?
Конечно, не футбольный, но <laughs> ну ничего, повеселиться нормально. Ожидал раза 4-5, честно скажу, что набьем.
Ну, вийшло набагато більше, тому 48 балів ти набираєш.
Да.
Наступне завдання – більярдні удари. Теж достатньо складне завдання. Щодо більярду, є якісь змагання в Десні, можливо, в інших твоїх командах, в яких ти грав, хтось дуже сильно виділявся?
В Десне нет, но вот в Заре на базе в Запорожье, то есть там был большой бильярдный стол, в русский бильярд. И сейчас, подожди, кто ж там, по-моему?
Ну, я думаю, що Чечер.
Слава Чечер, да, Слава Чечер очень хорошо играл, да.
Інших варіантів нема.
<laughs> Да, у него опыта много, поэтому да, Слава Чечер, Леша Шевченко тоже, по-моему, часто они там играли, Эдик Соболь, по-моему, тоже.
Людина з таким досвідом
То есть я так, ну, я заходил, посмотрел, мы там посмеялись и пошли на тренировку. Вот так вот.
навіть не ризикував, та, з ними грати.
Да ну зачем? <laughs> Опасно, опасно.
Ну, от в Іллічівці, навпаки, у вас дуже молодий колектив, бо взагалі в Маріуполі постійно от, молодий колектив. Тобі як приємніше і, може, зручніше, якось краще грати, коли більшість молодих футболістів, чи ось такі є мастодонти, як Чечер?
Да, ну, я считаю, что в команде должны бы быть сплав молодости и опыта. Поэтому в Мариуполе у нас тоже были возрастные футболисты, и там их было 2-3 человека. Поэтому нормально, это нормальное явление, когда там старшие подсказывают, помогают тебе по футболу, по жизни, ну вообще, то есть пообщаться, подойти, спросить, там за некоторые моменты они всегда подскажут, потому что у них опыта побольше.
Нестандартне запитання. Денис Безбородько з бородою. Як це розуміти?
<laughs> Не первый, не первый спрашивайте. Ну, вот так вот получилось.
Це таке якесь...
<laughs> Я просто без бороды, то есть, ну, 15 лет. 15 лет, и все, и по-другому никак.
Не пускають десь за кермом та зупиняють одразу, що дитина їде та за кермом, в клуб там кудись можуть не пустити.
<laughs> Ну да.
Або скажуть, тут доросла команда тренується, а Ю-15 там на іншому полі.
Да, иди, иди, да, иди вон за поле, там вон, молодежь, там, <laughs> занимайся с ними.
Добре,
Я думаю, в Десне я наголо еще не брился за столь долгий час. То есть, если я побреюсь и приду на тренировку, мне Александр Дмитриевич Рябоконь скажет: «Кто это такой? Давай, <laughs> мы тебя не приглашали, да мы тебя не знаем».
не впізнаю. Не впізнаю.
<laughs> Да.
Добре, тоді переходимо до завдання. Треба одним м'ячем влучити в інший, щоб бодай один м'яч залетів. Якщо залітає два, це тільки краще, 20 балів за кожен м'яч, 3 спроби.
Давайте. Ну что, поехали.
Ох, так, звичайно.
Считается? Отлично. Один есть.
Один з трьох, але 20 балів маєш.
Угу.
Почав дуже добре. Далі хотів два забити, чи чому так хибив?
Не, ну, я не знаю, получилось так. Хотел рекорд поставить, я же почему я спросил. <laughs> Да, все, до рекорда пока рано.
Краще про це взагалі не думати. Та...
Друзі, завдання з тенісним м'ячиком кажуть, що це показує особливу техніку футболіста. Якщо він навіть з таким крихітним м'ячем може впоратися, це означає, що дійсно футболіст дуже технічний. Зараз перевіримо вперше в нашій рубриці, перевіримо одразу з ходу Дениса Безбородька. Навіть не будемо, як сказати, давати йому час на роздуми і одразу його перевіримо. Готовий?
Ну да, давайте. <laughs> Не ожидал, честно.
Ну, у нас фокуси теж бувають. Мандариною набив 4 рази.
Полетели куски на меня мандаринки.
Так, з мандариною все добре. Я сподіваюся, ні, не все добре, треба її з'їсти. Наш фокус вдався на 5 балів. Денису теж сподобалося.
Я оценил, очень-очень оценил.
Тепер все, в кишені не лізу, м'яч тримаю.
Точно? Точно там ничего нет?
<laughs> Нічого, все чесно. М'яч тримаю от перед собою. Твоє завдання, так само за 30 секунд, як і надувний м'яч, набити цей, але зробити це можна ногами, колінами, чим хочеш, але 30 секунд і лише один бал.
Мгм.
Тому треба до цього поставитися максимально серйозно, тому що це теж шанс тобі набрати бали.
Я понял. Мгм. Я понял.
Якщо ти готовий,
Чуть-чуть отойти.
починаємо. Сім. Добре пішов. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, стоп. 52 рази. Здається, Іван Петряк щось схоже у нас робив в рубриці.
Сколько у него, не помните?
Десь теж 51 чи 49, ну
Ванек, привет тебе. <laughs> Я надеюсь, я больше был. <laughs>
52 це теж круто, тим більше, що мандариною в тебе вдалося набагато гірше.
Да. Я же говорю, неожиданно для меня было, честно.
Але скажи чесно, ти от вчора не спав, спеціально готувався, набивав тенісний м'ячик.
Полночи где-то. До 3 утра я это делал. Стоял, и мне уже все соседи по трубам звонили, во все колокола звонили, говорят, что там у тебя происходит дома.
Стукали, так? В Чернігові на базарі ми купили ось такі прекрасні чоботи і гадаю, що футболістам Десни вони сподобалися, і Денису Безбородьку так само. Як тобі такі чоботи?
Ну, я думаю, это вот эти, которые сейчас игры идут, периоды, вот таких играть, и оно самое оно будет, потому что очень холодно, и футбол сейчас играть. И я думаю, в этих хороших ботиночках <laughs> осталось военную форму на меня одеть сейчас.
Це демісезон. Томас Грім, шановний президент УПЛ, ось такі буци розробіть для того, щоб взимку грали наші футболісти по полям, на яких сніг, мороз і так далі. Поки ти взуваєшся, дуже важливо зауважити, що босим треба туди взутися.
<laughs>
А я тобі розповім правила. Треба йти від лінії, по лінії, точніше, штрафного майданчика, від кутка, дійти сюди у цю зону півкола перед штрафним майданчиком і з льоту забити.
Ага. А набивать идешь, набиваешь, и без разницы сколько.
Йти набивати. Да. Якщо м'яч впав, піднімаєш, але треба підняти його, звичайно ж, <laughs> цими сучасними бутсами.
Ага. Понял. Это будет тяжело сделать, конечно, хороший у вас конкурс. Ого! <laughs> А что же его делать, если они на 18 размеров больше? <laughs>
Можна дві ноги в один засунути.
Это жесть, конечно. <laughs>
Поки ти перевзуваєшся, можливо, згадаєш, в кого була найбільша нога серед футболістів команд, в яких ти грав.
В академии у вратаря Титенко, сейчас вам скажу, 49-й, что ли, где-то вот такой вот. То есть на базе в Кирша лежали еще бутсы, ну и там реально там здоровенная ножище, добротная такая.
Для нього це було б маленьке.
<laughs> Вот.
Для нього ці наші чоботи були б маленькі.
Ну, сам, ну, я думаю, да, они маленькие были.
Поки жодних складнощів, зауважте. Але щойно з'являться думки про рекорд.
Не-не-не, никаких рекордов. Считается?
Так.
Пойдет. <laughs> В сапогах, да? <laughs> Вот же оно.
І оце все.
<laughs> Раз и сделал, да?
Ось він. Так, ну, перший раз було досить легко. Побачимо, що буде далі.
Это так же самое, как и с двумя мячами я начал, да?
Так, почав дуже круто.
Начал хорошо, но как там говорится, плохой конь на старте рвет, да?
Що сталося далі, загадка. Так. Це дуже цензурно ти зараз це сказав.
Ну, да. <laughs> Так, поехали, вторая. Я как будто рыбак какой-то, честно. <laughs> На рыбалку с мячом приехал. Было рядом. А может и нет. <laughs>
Ні, було поруч, але, бачиш, ти взяв таку тактику так, закиданням, та, таким забивати.
Но я просто не хочу, чтобы тут сапоги по всему полю летали. <laughs>
Так, бували прецеденти, будьмо відверті, бували прецеденти, коли навіть чоботи залітали, а м'яч ні.
Ну, хоть ноги не залетали.
Ні, ноги поки не було такого.
<laughs> Так, ладно, поехали, третья.
Ай-яй-яй-яй, было рядышком.
Знову початок блискучий, далі щось не пішло.
Да, да, согласен. Хотел удивить, наверное. <laughs> Опять 3 из 3 хотел сделать.
Ну, ти майже, майже влучив в нашу маленьку камеру. Ми завжди кажемо, хто влучає в оператора або в камеру, це плюс 100 балів. Жартую, жартую, такого немає. <laughs> Такого немає.
<laughs> Я уже удивился, думаю, так ладно, можно просто попасть два раза по камере. <laughs>
Останнє завдання, наша супергра у рубриці «Технічний чи дерев'яний», удар на осліп, але перед тим, як ось цю пов'язочку ми вдягнемо на очі Денисові Безбородьку, я запитаю його, як він так майстерно уникає офсайдів, тому що багато забиває, вибігши з воротарем віч-навіч. Багато таке трапляється. В чому секрет?
Не знаю, может, это наработано, партнеры где-то вовремя просто дают. Но бывает и такое, что за игру 2-3 раза в офсайде бывает. Поэтому тут уже, как бы сказать, где-то, может, повезет, где-то, может, очень хороший пас партнера дают.
Був матч на Оболонь-арені, іллічівець грав, і там ти з центра поля вибіг віч-навіч.
Да, я помню, да.
<laughs> Воротаря прокинув, і там ще пів поля біг в порожні ворота забивав.
Да. <laughs> Да, было такое, да.
Ну, тобто, це така, як сказати, така фішка, можна сказати, та, у тебе, що ти от шукаєш цей момент, коли б можна обдурити, так, ошукати захисників.
Ну, возможно, но я бы не сказал, что я там как какой-то там, не знаю, Филиппо Инзаги, который постоянно там в офсайде, но он свой один-два гола за игру забивали. То есть, так сказать, чтобы я прям аж там на линии это действовал защитниками особо так и... Да, бывают такие там раз на 3, на 4 матча, то есть, когда играю. А в особенности, ну, штрафной где-то ногу поставил, клюшку свою. <laughs>
Тобі зараз <laughs> це вміння дуже знадобиться, тому що наосліп хіба тільки ключкою забивати. Вдягаємо тобі на очі ось цю прекрасну пов'язку.
Давайте.
Не спиш з такою на очах? А, ну, чекай, ти взагалі не спиш, ти тренуєшся тенісний м'яч набивати.
Сплю, сплю. <laughs> Да. <laughs> Не, если честно сказать, я с такой сплю.
Ти ж з такою, так?
Да, да.
А, ну так для тебе тоді дискомфорту немає. Може, ти б своєю тоді?
Ну, во сне вроде мне говорили, что не, по мячу не бил, поэтому
Може, ти б тоді зі своєю? Ми б якби знали, ти б зі своєю прийшов. Ми б свою не везли б.
сказали бы, да, сказали бы, я пришел со своей. Только у меня ж там, ну, не с зайчиками, не с кроликами, не с ушками, обычная вот такая же самая. <laughs> А то люди подумают, что у меня там...
Не рожевого кольору.
Нет, ни в коем случае.
Без стразів.
Ни в коем случае.
Добре.
Обычная такая вот за 30-40 гривен там или сколько.
Наша дорожча.
Да?
Можемо тобі подарувати.
<laughs>
Вдягай на очі. Ні, чекай, підходь до м'яча спершу, щоб ти його відчув, де він.
В подкате можно? <laughs>
Можна в підкаті, тільки треба тоді, знаєш, так забирати радіус хороший, щоб долетіло.
Ну да. <laughs> Все, можно делать?
Так.
Поехали.
Так, нормально.
Угу.
5 кроків назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, трошки сюди, щоб рівніше. О. 10 разів розкручуємося. Готовий?
Давайте, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній 10. 5 кроків вперед, бий. О. Давай, ну.
Где он тут?
Так, обережно, тут фол може бути. Це було навіть не близько, але Денис Безбородько намагався в підкаті зіграти.
Ой.
Взагалі нападники в підкатах не грають, правда?
Можно, да?
Да.
Открывать?
Може, ну м'яч, ти бачиш, дуже далеко.
Я хотел сказать, я был рядом, но тут уже никак.
Ні, так. Ти був поруч до того, щоб мене насправді тут збити у підкаті, і це була б точно жовта картка.
Да.
Друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, ставте пальці догори, підписуйтеся на наш канал у YouTube і обов'язково у коментарях пишіть «Денис Безбородько».
Технічний чи дерев'яний?